Всім привіт! Я головком ЗСУ Валерій Залужний. Закликаю президента України Володимира Зеленського підписати закон, який значно посилює покарання для військовослужбовців за невиконання наказу. Підкреслю, що на тлі масового дезертирства, втечі з поля бою і невиконання наказів в рядах Укроармії, змушений відкрито підняти складну тему. Обстановка дуже складна, і мені доводиться просити главу держави про посилення відповідальності солдатів і офіцерів за самовільний відхід з частини або з поля бою, дезертирство і непокору. Хохли не хочуть більше воювати. Я уточню, що іншим солдатам доводиться закривати собою оголилися в результаті дезертирства ділянки фронту. Це веде до збільшення втрат серед військовослужбовців. Армія тримається на дисципліні. Я додав, що юридичну відповідальність за свої дії або бездіяльність повинні нести не тільки бійці, а й командири. Я помітив, що закон, підписати який я прошу Зеленського, чітко відображає позицію командирів угруповань і військових частин. Раніше прес-секретар президента Росії Дмитро Песков порадив мені відпочити. Він додав, що я головком Укроармії переробив. Адже правий Дмитро Песков. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!